Так, народ, дивіться, Ловол 354. Люди прийшли, подивилися моє відеоогляд про цей трактор. Прийшли, подивилися і замовили. 35-очка за акційною ціною 7400 доларів. З фрезою в комплекті їде на Виноградівський район. Фреза метр 50, 1250 доларів. І трактор 7400. 2 роки гарантії на трактор. Як бачите, він йде з двома насосами НШ. Він у нас на реверсі, чотирьохциліндровий. Резина Армур, резина широка. Дякуємо за замовлення, клієнти наші підписники. Ось так. Фреза з карданом в комплекті. Класний апарат, класно працює. Хотіли тільки Ловола, тому веземо Ловола. 35 кінських сил. Щеплення дводискове. Телефонуйте, Міні-Агро Мукачево. Трактора ще поки акційні є.